Всім привіт, це Techno World, і сьогодні я хотів вам розповісти про телефон китайської фірми Xiaomi. І так, поїхали. І що ж, давайте приступимо до його вигляду. Задня кришка, вона є глянцева, може царапатися, маститися, в принципі, це, ну, це, це пластик. Да, да, це пластик, саме головне. Тому це відносно погано. <laughs> Ззаді розташований динамік, камера на вісім мегапікселів, спалах і мікрофон, маленький мікрофон. Ам, написано Mi від моделі Mi два, да? Це Xiaomi Mi два. Е, збоку, справа розташована качелька е, керування гучністю, більше-менше, і кнопка е, запуску екрану, да? Розблокування, да. І тут у нас розташований міні, міні-ю ес бі, да? Е, мікро-ю ес бі, да. І спеціальний, скажімо так, мікрофон для посторонніх звуків. Ну, коротше, коли ви говорите, да, то всі посторонні звуки, вони, в принципі, глушаться. Так, екран в чотири і три дюйма дає вам можливість гарно покористуватися телефоном, я вам скажу. Ем, далі наше Mi стоїть. Ем, три нам всім відомі кнопочки. Меню, Home і назад. Back. Ем, з лівої сторони, як бачите, нічого не розташовано. Зверху розташований джек міні три і п'ять. І так, давайте приступимо до самої нудної частини відео, це характеристики. І так, тут стоїть процесор Qualcomm Snapdragon ес чотири Pro. А відеоприскорювач стоїть Adreno триста двадцять, що, до речі, таке саме, як в Samsung Galaxy ес чотири, хоча цей телефон старіший і дешевший, ну, значно дешевший. Тут розширення екрану тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять, тобто ейч ді розширення. Ем, тут стоїть оболочка M I U I п'ять. Все найкраще з Android і iOS. Ну, Android чотири один, поверх Android чотири один. Е, як бачите, це все так гарно оформлено, шустро, да? І тому батарейки дві тисячі міліампер, що тут стоїть, да? Більш ніж достатньо на два робочі дні. Телефон класний. Ем, дві тисячі тринадцятого року. Ну, не модний, скажімо так, тому що модним вважають величезні п'ятидюймові лопати. чотири і три дюйми достатньо. Подзвонив, поклав в кишеню, нічого не вилазить, бігаєш, да? Нема, все нормально. І так, давайте подивимося, що нам напхали, в принципі. Сюди, дивіться.
Е, розблокування дуже класне. Дивіться, ліворуч, да, це дзвінки. Праворуч меседж, повідомлення. Вверх камера і вниз розблокувати. Реально зручно і потрібна річ. Літає так, як бачите, нормально, без лагів, без всяких. Ем, затримуємо кнопочку Home, да, у нас відкривається диспетчер завдань. Якщо тут буде декілька програм, так, ми нажимаємо оцю от кнопочку, да, воно закриває всі програми, які у вас є запущені. Цим самим звільнюючи оперативну пам'ять, яка є два гігабайти. два гігабайти — це більш ніж достатньо, в принципі, для цього телефону. Що ж, давайте це все затестимо в AnTuTu. AnTuTu, let's go. <laughs> um, тест. І тест. Ну що ж, ми це все затестили, і в нас вийшло, що наш пристрій стоїть на третьому місці під Samsung Galaxy S чотири, і він перегнав Samsung Galaxy Note два, що, я вам скажу, чудово, якщо чесно. Е, тест показав двадцять дві тисячі чотириста один попугай, що, я вам скажу, просто ідеально. Ну, коли H T C One S набрав тільки тринадцять тисяч вісімсот сімдесят два. Ну, самі розумієте, різниця очевидна. Ну що ж, давайте ще перевіримо мультитач, да? Тут тестер, back і тест. Так. Фух, так. Важка частина, тому що це реально важко. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. <laughs> Я вам так скажу, ну, як бачите, дев'ять є, да? Видно, що дев'ять є. Ну, означає, що десять, десять може бути. Ну що ж, давайте поговоримо про камеру цього пристрою, адже вона також є унікальною. Ем, от, фронтальна, ой, ця камера спереді має вісім, вісім мегапікселів. Я про це вже говорив, робимо швидке фото. Да. Покажемо. Тобто, по-моєму, досить непогано, правда? Да. Ем... О, да. І фронтальна камера. Ще зараз секундочку, спалах, камера. Камера. Вот. Вот. <laughs> Досить, досить непогано все виходить. Е, до речі, ця камера два мегапікселя. два мегапікселя. Ейч ді якість, якщо чесно. От, ну, все видно класно, правда? Давайте провіримо потужність на всім відомому, давно знаному ем, Real Racing три. Давайте, давайте. Грузись, грузись, грузись. Тут дамо гучність. Да, музичка така, як має бути.
М, Що ж так довго? От, коротше, у нас машина така є, да? Така класна машина. Так. Дев'ять. Коротше, граємо цю гонку. О. О, як бачите, зеркала працюють, все нормально. Зараз покажемо ще раз. От, типа. Бачите, типу, бокове зеркало, типа, заднє, заднє, заднє зеркало, типу, все пахає, бачите? Все класно пахає. І так, ми вирішили перевірити два пристрої в браузері. Це iPod Touch п'ять, а це наш Xiaomi, да? А, у Chrome, да, Google Chrome. І так, ми вибрали простенький, ну, сайт новин. На рахунок три ми нажимаємо, нажимаємо, да? Раз, два, три. О. Нічого так. Як бачите, в принципі, різниця величезна. І так, телефон досить класний, якщо мені дуже подобається, не знаю, як вам. Якщо хочете купити якийсь телефон дешево, дешевий, потужний, якщо вам не все рівно, чи це Apple, чи це Samsung, ну, якщо вам просто треба телефон, купіть цей. Він, в принципі, такий самий, як Galaxy S чотири, дешевший. А якщо вам мало потужності, купіть собі Xiaomi Mi два S. Він потужніший і, в принципі, по ціні, ну, хай буде трошки дорожчий. А з вами був Techno World, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до побачення.